Вітаю вас, друзі! Сьогодні поговоримо про ту тему, яка завжди мені заважала досягати цілей. Нас в житті завжди вчили, як треба напружуватися, не зламатися, треба бути дисциплінованим, потужним, таким мощним, вообще нічого, прямо такими. І я в якийсь момент часу зрозумів, протестувавши різні гіпотези, що ця стратегія, вона неефективна. Тому що коли ми в напруженні, наш ресурс, він мінімальний, тому що у нас є дуже багато енергії, виділяється на підтримання цього напруження. І сьогодні розкажу, що робити, як досягати цілей легше, як завжди знати, що вам робити, як завжди знати, куди вам йти, рухатись. Якщо ви зараз знаходитесь в такому в періоді е, стопору, не знаєте, куди йти далі, це відео для вас. Хто мене не знає, мене звати Буц Андрій. В колишньому я починав як пілот Боїнга сімсот тридцять сім. Зараз я займаюся психологічним та бізнес-консультуванням людей. А ще в мене дуже чешеться ніс. І я не знаю, що з цим робити. Отже, почнемо. Якщо ви зараз знаходитеся в моменті, коли не знаєте, куди йти, давайте розкажу на прикладі своєї історії. Я така людина, дуже сильний перфекціоніст, мені треба все і одразу. Якщо виникає якась ідея, я хочу її зробити ну, так перфектно. Якщо її не зроблю перфектно, то краще ніяк її не робити. І через це я завжди зупиняв всі свої справи. Тобто я прокрастинував, сидів, заліпав, одразу мені хотілося, там така створювалася, знаєте, пустота, і мені хотілося як, якось цю пустоту типу, чимось закрити. І я дуже довгий час шукав різні стратегії, там і в психології, і в ен ел пі, коучингу, і там на різних практиках, чому це відбувається. Тому що, по факту, із знайомства з собою, да, зі своїми там певними травмами, паттернами, ти розумієш, там, куди тобі рухатися і чого так чи інакше ти, ну, так, чому ти туп, чому ти тупіш? Давайте так, от чому людина тупить? І я зрозумів, що це відбувається по одному простому прикладу. Якщо ми знаходимося дуже довгий час а, в стані напруги, а що нам кажуть в соцсетях? Треба там, несмотря ни на что, достигать свои цели, надо держаться, все. І оцю історію з дисципліною, потому что дисциплина – це найвища форма вообще-то любви к себе, чему-то стали путать с тем, что нужно давить себе на шею, нужно терпеть людей, которые, с которыми вам некомфортно, нужно терпеть там унижение, под, там, допускать, щоб люди подавляли твої особисті кордони. Чомусь ось це стало прирівнювати з дисципліною, чомусь стало прирівнювати е, з дисципліною і не здаватися з бути на любимій роботі. Чому стало прирівнювати з дисципліною, це коли вже, ну, так болить всередині, а ну ми терпимо, ми не здаємося, тому що ми сильні, замість того, щоб там піти в терапію і це трансформувати. Чомусь от це ми робимо, да? І чому, коли там дуже довгий час немає якогось результату, чомусь замість того, щоб там піти, ну, повчитися у когось, ми терпимо, тому що ми такі молодці, знаєте, але все це Теж є форма гордині, так чи інакше. І от я е, колись собі сказав, що а якщо все, що я роблю от зараз, от я там хочу все одразу, да? І таке, щоб все було перфектно. І що, що якщо все, що мені потрібно, це маленькими кроками от дати собі там три-п'ять років от, на оце ж те, що я хочу. От три-п'ять років дати. І подивитися, що зі мною буде там на протяженні трьох-п'яти років. Але це ж страшно, це ж капець. Це три-п'ять років треба про це, ну, якось це витрачати час. А якщо мені не сподобається це, а якщо в мене не вийде. І в цей момент ми попадаємо в найвищу пастку, тому що ми починаємо стискатися, починають лізти сомнення в голову, а так, а, ну, типу, а чи інакше. І в момент, коли я, е, от, допустим, я сижу, і в мене починає в голові бути дуже багато ідей, що треба зробити. Оце, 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 оце. Якщо раніше я в суетливо іскав ответ, то зараз я роблю ось що. По-перше, я, ну, по-перше, я прошу Бога, Боже, допоможи мені з цим е, вирішити це питання. І друге, я відпускаю в моменті все. От мені не треба, от якщо мені треба було все одразу, то зараз мені не треба нічого. Аж, бачите, аж кажу, аж, аж ще більше, ніж чешеться. Нічого не потрібно. І я просто йду робити якусь іншу дію. От якусь іншу дію робити, я не знаю, там, піти прогулятися, піти там, почистити обувь, от щось маленьке, але треба йти зробити. І це запускає такий потужний ресурс енергії, і у вас в процесі цього з'являється ідея, що вам робити. Там, допустимо, якщо ви не знаєте, там, що вам зняти, які зняти там рілс, які зняти відео, які зняти, зробити продукт, куди вам рухатись далі. Найгірше, що ви можете зробити, це занепадати в мислях, в роздум'ях. І найкраще, що ви можете зробити для себе, це відпустити. От просто відпустити це і розслабитися. Це, це знаєте, це як в моменті, коли ви знаходитеся на терапевтичному масажі, і вас так мнуть, мнуть, і вам так боляче, що просто капець. І він вам, і він же вам каже, що ти прослабся. Ти прослабся, тому що те, що ти зараз напружуєшся, ти будеш робити собі ще більше. І у цей момент, коли ви розслабляєтесь, це важко зробити, тому що нам це важко. Типу, як, як це можна розслабитись? Але да, коли ми розслабляємося, ми направляємо всю енергію, яка у нас є, на реалізацію тієї цілі, того бажання, яку ми хочемо. З'являються класні ідеї з підсвідомості, класні бажання, і у нас з'являються правильне рішення. Не навпаки. Ось таке було відео. Пишіть в коментарі, чи було вам корисно. Підписуйтесь обов'язково на цей канал. І що б вам ще було цікаво розкрити. У мене було все. Пока.